У нас гра, дівчата мають по одному листочку зі словами. Вже перед тим грали хлопчики і дівчатка інші, а забули зняти. А зараз знімаємо. І так у них є слова одинакові, але розміщені по-різному. І хто швидше знаходить слово, яке я кажу, і закреслює. І так, дівчатка, поверніться, би вас бачили, які в мене красуні. А тепер назад. І так, шукаємо ода. І перекреслюють. Не заглядаємо одна до одної, бо то по-різному розміщено. 100. 100. Тут. Тут. Не заглядаємо, Евелінка сама. Монета. Каса. Сани. Кіт. І так у нашої Соломійки залишилося одне слово. А чому? Ану скажи.
Я не знаю.
Ану, прочитай його.
Ода.
Ода. А ти його один раз уже що?
Закреслила.
Закреслила. Це просто Людмила Богданівна два рази написала, так? І тому так залишилось. Молодці, поплескали! Продовжуємо гру, але вже трошечки по-іншому. Дівчатка, ми зараз дамо ганчірки. Візьміть, дівчатка, по одній ганчірці. І вони мають швидко знайти слово, а слово написано один раз. Подивилися на мене, повернулись до мене. Один раз написане слово. Хто перший знайшов, той швидко стирає. Зрозуміли? І так, приготувалися, шукаємо. Дим. Дим. Тихенько, не підказуємо. Дівчата шукають. Відійдіть назад, вам буде легше. Так. Молодець. Село. Село. Молодець. Дід. Дід. Молодець. Мед. Мед. Так. Тіло. Тіло. Молодець. Дата. Так, і теж хотіла і Настя, нічого, але швидше Соломія. Так, ні, Софія, ніс. Так, сон. Витирай, витирай разом, так. Лід.
Діти. <laughs> Молодці. Поплескали дівчатам. Так, пообнімалися, що ви гарно собі працювали дружно. Молодці. І так, поверніться до мене личком. Денисик і Дзвіночка почали гру. Витирання також складів та слів. Повертаємося. І так, на. Дзвіночка знайшла? Молодець. Мама. Молодець. Кіно. Молодець. Сім. Дениско, що? Давай. Ми. Ми. Тато. Молодець, Дзвіна. Сон. Сон. Літо. Молодці. Подали один рученьку один одному. Або пообнімалися. Так, які ви дружні, гарно працювали. Молодці, сідайте.